Більше чотирьох тисяч років тому на східному березі Середземного моря оселилися племена, які пізніше давні греки назвали фінікійцями, а їхню країну – Фінікією. Давня Фінікія була відокремлена від Західної Азії високим гірським хребтом Ліван. Тут розташовувалася родюча Саронська рівнина, зволожена вітрами з моря, багата на кедрові ліси та оливкові гаї. Деревина кедру й кипарису належала до найголовніших експортних товарів країни. Фінікійці оселялися вздовж берегової лінії. Так утворювалися міста-порти, що мали добре обладнані гавані, потужні укріплення. Одним із найвідоміших прибережних міст Східного Середземномор'я був Бібл. Він виник у другому тисячолітті до нашої ери. Його купці відвідували навіть Єгипет, постачаючи деревину та оливкову олію. Згодом постали інші фінікійські міста, серед яких найсильнішими та найбагатшими були Тір та Сидон. Кожне місто було самостійною державою. Фінікійські міста держави мали своїх правителів, закони, армію та флот. Фінікійські міста розташовувалися на перехресті торговельних шляхів. Відтак основним заняттям містян була морська торгівля. Фінікійці не були войовничим народом. Вони не нападали на інших, проте самі не раз потерпали від таких нападів. Для захисту від ворогів деякі міста будували на прилеглих островах. Місто Тір, це слово означає скеля, стояло на неприступному для чужинців острові неподалік від берега. Як найважливіший центр Фінікії, воно вражало своєю пишнотою, багатим оздобленням палаців та храмів бога Мелькарта, покровителя міста. Оборонні споруди, що зводили навколо міст, захищали населення від нападів чужинців. Міста були комфортними для проживання і вражали неповторною архітектурою. Зазвичай приватні помешкання, храми, гробниці споруджували з каменю. Будинки зводили добротними, прямокутної форми, часто один біля одного. Іноді вони мали кілька поверхів.
Дороги були викладені з каменю, у містах росло багато зелені. Кожне фінікійське місто було самостійною державою, мало правителя, закони, армію. Владу правителя обмежувала рада старішин. Міські общини змушували правителів зважати на їхню думку під час вирішення питань внутрішнього життя міста. Наступну після правителя сходинку в суспільстві займали ті, хто належав до родин засновників міста та їхніх нащадків. На одному рівні з ними були купці. Найбільш численна група – ремісники та селяни. Останній щабель займали раби. Країна була багата на ресурси, але безліч зручних заток, бухт та острівців сприяли розвитку мореплавства і торгівлі. Фінікійці були добрими мореплавцями, побудували наймогутніший на той час торговельно-військовий флот, що дало їм змогу контролювати середземноморську торгівлю. Отже, основним заняттям мешканців фінікійських міст була морська торгівля. Постачання товарів морем давало фінікійським купцям подвійну перевагу. По-перше, перевозити кедрову, соснову та іншу деревину морем зручніше, а по-друге, можна не платити мита сусідам. У середині другого тисячоліття до нашої ери фінікійці відкрили землі, багаті на срібло та золото. Згодом там знайшли олово, яке у сплаві з міддю давало бронзу, метал війни, з якого виготовляли панцирі й мечі. Саме фінікійці стали постачальниками олова для войовничих царів Азії. Прагнучи багатства, фінікійські купці не гребували також розбоєм, піратством, работоргівлею. Поступово фінікійці стали купувати сировину, обробляти її, продаючи ремісничі вироби. У містах з'явилися бронзоливарні й ткацькі майстерні. Квітучі міста приваблювали багатьох чужоземців, які прагнули там оселитися, тож чисельність городян швидко зростала. Молодим людям у Фінікії стало важко знайти роботу, і вони почали масово переселятися на неосвоєні землі, закладати нові міста. Таке переселення називається колонізацією, а міста, створені переселенцями, колоніями.
Найвідомішою фінікійською колонією було місто Карфаген у Північній Африці, засноване в дев'ятому столітті до нашої ери вихідцями з Тіра. Воно проіснувало найдовше і навіть пережило свою метрополію. Колонізація – це заселення та освоєння вільної території. Колонія – це поселення, засноване вихідцями з інших країн. Метрополія – місто або країна, яка заснувала колонію. Фінікійці вимовляли його назву «Нове місто». Вигідне географічне положення, зростання торгівлі та ремесла доволі швидко перетворили Карфаген в одне з найбагатших міст держав з населенням близько двохсот тисяч осіб. Згодом він почав створювати власні колонії на островах Сицилія, Сардинія, у Північній Африці. Влада в Карфагені належала Раді тридцяти і Раді старішин. Головними урядовцями були два чиновники, котрих обирали на рік. Існували народні збори, однак суттєвого впливу на політику держави вони не мали. Боротьба з римлянами під час пунічних воєн виснажила Карфаген. У сто сорок шостому році до нашої ери місто було зруйноване, його територію поділено між Римом і Нумідією. Найдавніші фінікійські колонії виникли у дванадцятому столітті до нашої ери на острові Кіпр та в Північній Африці. Згодом фінікійці дісталися Піренейського півострова, Англії та узбережжя Західної Африки. Колонії відігравали визначальну роль у морській торгівлі фінікійців. Які винаходи уславили фінікійців? Фінікійці мали найсильніший та найдосконаліший на той час флот. Фінікійські кораблі вирізнялися заокругленим корпусом, високою кормою та щоглою з прямокутним вітрилом. Фінікійські моряки склали списки надійних небесних орієнтирів і зберігали в таємниці морські шляхи та карти узбережжя. Чи знаєте ви, що фінікійці відкрили Гібралтарську протоку, Канарські острови, першими вийшли в Атлантичний океан? За ініціативою єгипетського фараона Нехо другого фінікійські моряки близько шістсотого — п'ятсот дев'яносто четвертого років до нашої ери здійснили плавання навколо Африки. Цього було досягнуто завдяки створенню ними потужного флоту.
Основним матеріалом для спорудження суден був ліванський кедр, якісна деревина якого робила їх міцними й стійкими до сильних штормів. Один такий корабель міг взяти вантаж у двадцять тисяч тонн. На бортах закріплювалися ґрати, які захищали вантаж. Пряме вітрило, зазвичай пурпурового кольору, кріпили до щогли. Час використання такого судна міг досягати вісімдесяти років. Фінікійців вважають творцями триреми – військового бойового судна, поширеного в Середземномор'ї з восьмого століття до нашої ери. Для своїх таємних записів купці та мореплавці винайшли алфавіт, у якому кожен знак відповідав одному звукові, а комбінацією знаків записували слова. Фінікійський алфавіт складався з двадцяти двох знаків літер. Від нього походять абетки всіх європейських мов, а саме грецької мови, а потім із грецької мови утворили слов'янський алфавіт, кирилицю та глаголицю. У Фінікії відкрили секрет фарбування вовни – бусково-червоний і бусково-синій кольори. Фарба називалася пурпуром. Цей рідкісний барвник добували з берегових равликів. Пурпурні тканини зберігали свіжість барв впродовж багатьох років. З такої тканини шили одяг для царів і жерців. Вивезення фарбованої вовни до інших країн стало найвигіднішою справою для жителів Фінікії. Недарма грецька назва цього народу «фойкінес» означає «ті, що фарбують у бусковий колір», бо ті, що фарбують у пурпуровий колір. Фінікійцям ми завдячуємо і винайденням скла. Перше скло було непрозорим, але з нього можна було робити посуд і намистини. У Фінікії були розвинуті різні ремесла – ювелірне, виготовлення виробів із дерева, слонової кістки, скла різноманітних сортів, які використовували для прикрас, коштовні флакончики для пахощів.